Так, ми заїхали в Єву купити дещо додому. Кароліна знайшла палички для вух, то тут дитячі, дивися, з пандою. Панда кунг-фу. Берем такі?
Угу.
Вони зараз по акції, дивися. Яка ціна? вісімдесят дев'ять дев'яносто, так?
А, а була така.
А була така велика, а скільки там пише?
Один, два, дев'ять, ноль, ноль.
Ну, сто тридцять.
Сто тридцять була ціна.
Ну, сто двадцять дев'ять.
А тепер
А тепер, дивись, на сорок гривень дешевше. На сорок гривень можна купити всяких цюць. <laughs> На, тримай, то твоя покупочка. Так, хочемо вибрати якісь отакі пахнючки, аромадифузори.
Ну, я їх майже не
Оце із сандаловим деревом. Ну, знаєш, що мені нагадує? Таке, як ти заходиш десь в Зару чи щось, і там такі от запахи дерев'яні, та від речей, від всього так пахне.
Оце?
Ну, типу, незвичайний такий запах. Є солодкі, лимон, ваніль, бергамот, якісь квіточки і там тропічні всякі фрукти. А це теж пахнючка, просто вона з таких гелю та кульки, що калатаєш.
Арома гелю якийсь. Оце чого? Ні.
Воно теж пахнючка. Просто мені здається, що воно взагалі не пахне. То як в машину, знаєш, їдеш, воно калатає, тоді воно пахне. А так вдома стоїть, нічого не робить. По типу такого. О. Аромагель. Ми вже раз таке мали, якщо ти не пам'ятаєш. Нічого не вибрала? А, ти лупу дивишся. То можна прочитати всякі різні, бачиш, інструкції, якщо не видно. Бо воно все пише такими маленькими буквочками, що навіть не знаєш, що там.
дивись, така є маленька пшикалка, а там знизу маленьке щось пише.
Що ти знайшла?
Я підставляю, а тепер видно.
Пише щось маленьке? І видно тепер, та?
Можна прочитати.
Клас. Можна прочитати, але треба, знаєш, що першим ділом? Вміти читати. <laughs> Це саме головне. І тоді можна прочитати будь-що. І маленьке, і велике. Хоча не завжди допомагає. Я вмію читати, але маленьке не бачу. Так, тут є ще гребінці. Може вибрати для тата якийсь гребінець? Бо я не маю. Не користуюсь Кароліниним і Наталіним.
Ти готовий, щоб я тобі такий вибрала?
Такий круглий? То то кучері робити. Кучеряве волосся. Може такий во якийсь білий з розовим?
Е,
Чи оцей білий з чорним кос? О, а є ще ці єдинорожки. Білий, є рожевий.
рожевий краще.
Рожевий, добре. Дитячих тут багато всяких. Навіть єдинорожки, рожевий з білим. Оцей прикольний білий із срібним єдинорожком, бо рожевий просто з рожевим. Якби був рейнбоу, був би прикольніший. Що ти, кульчики?
Дивись.
То треба вушка пробивати. В тебе вушка хіба пробиті? Ну тоді на що воно тобі? Просто чи то мамі?
Вже бачу, що носки розкупили з какашками.
<laughs> Розкупили, і що тепер буде? А ти хотіла їх?
Ага.
Дивись, є зі скаями отут. Щенячий патруль з самого верху.
Це для дорослих.
Та, он з бананами є, з персиками. Дивись, що я знайшов тобі. Класні антипреспіранти. Просто перший раз побачив. Nike. Є розові, фіолетові.
Які знову?
Вони по сто п'ятдесят. А ті рібуки, що ми брали, були майже по триста. Навіть дешевші. Зараз акції на них. А ми будемо фруктами пахнути вдома. Тут духи появились від Акс, туалетна вода. Так, наклеєчки ще з єдинорожками. Тут є ще, дивися, всякі принцеси, бачиш, там туфельки, сумочки. І знизу ще якась фіолетова з чимось. А, динозаврики. Візьми собі он ці рожеві з єдинорожками, туфельки візьми і ті динозаврики, три штучки. Будеш щось там собі розклеювати. Свій блокнот, такі динозаврики. Все, йдемо на касу. Ми понабирали. Ще замовлення наше маємо забрати.
Але один раз.
Так, замовили ми отакі от вушастики, плямовивідник для дитячих речей. Отакий і просто звичайний порошок. Зараз поясню чому. Коротше, пускала бульбашки, і в неї на любимому такому муслімовому светрі, і ще там на тих Hello Kitty штанах утворилися ці от плями. От одна плямка, навіть не одна, одна, друга, третя, отут четверта, п'ята. Ну, коротше, дуже багато. І тут на рукавах. От. І ми хочемо відіпрати отим от вушастиком. Просто почитали в коментарях, що ним можна відіпрати. Потім поперем. І після того подивимося, який результат буде. Взяли два. Взяли і плямовивідник, і взяли просто порошок, просто, ну, почитали ті всі чати. Хтось написав, що цей от вушастик виводить плями від бульбашок. А замовляли на Єву, просто в них не було наявності, то от купили дві штуки. І той, і той. Пробуємо і плямовивідник, і окремо порошок для прання. Надіюся, що воно виведе ці плями. Просто у всі чати пере... перегортали і в багатьох писало, що воно взагалі нічим не відпирається. Ну, по суті, так. Ми вже чим тільки не пробували, нічого не допомагало. Хочемо попробувати тепер тим вушастиком. Якщо ні, то я не знаю. <laughs> Будеш ходити в садочок вже в тому всьому одязі. І вже далі бульки будеш пускати тільки в ньому.
Вирішили спробувати із Наталією все-таки оцього от вушастика попробувати спочатку плямовивідник для оцього Hello Kitty, щоб вивести ті плями від бульбашок. І заодно подивимося на цей лайфхак. Якщо він не допоможе, є, в принципі, ще другий етап, хоча він уже в тому другому етапі не виведе плями з Hello Kitty, але другий лайфхак це такий, коли от ви бачите, що дитина бульки попускала, треба відразу закинути одяг у прання, його просто виполокати, ну, типу на полоскання поставити без ніякого порошку. Він виполоче, мав би змити ці бульбашки, цей гліцерин, і тоді аж прати з порошком. Ну, але так як ми вже не встигли з другим етапом, то будемо робити перший. Так, зразу переходимо до плямовивідника. Не з порошку, бо порошок, я думаю, він буде слабший. Що ж, у нас тут є ручне прання. Ми попробуємо так. В ручному етапі це все запрати, ті плями. І потім ще досипати в машинку, хай вона ще переполоче з порошком і побачимо, який результат. Чи дійсно справдиться цей лайфхак, чи ні. Ну, і будете знати.
То тут і ще десь. І тут. Ну, типу, тут чуть-чуть, може, десь і видно. Ну, так, в загальному супер.
Коротше, Наталя в шоці, тому що трошки позатирали зубною щіткою оці от плямки.
Тут була і тут.
Зараз їх взагалі не видно. Вон, бачиш, з цього боку треба буде затирати оцю видно плямку. А так позатирали вручну, то зразу видно, та, от дивіться, які плями.
І тут. Он зараз.
Тут на рукавах, оця, зараз вона затре, то в принципі ок.
Он це чорне.
Угу.
І вона он зникає. Бач, її вже майже нема. Буде на шістдесят.
Наталя, іди сюди, покажу прикол.
То плямовивідник так багато не треба було давати.
Я багато не давав.
А скільки ти дав?
сто мілілітрів там писало. сто міліграм.
Повну ту шапку?
Ні. Чуть-чуть.
А що ти там дивишся?
Я дивлюся, дивись, воно спочатку була піна трошки, а тепер все в піні.
Ми зараз ту кофту витягнемо, я чувствую, і там не буде того малюнка Hello Kitty.
А може наоборот витягнемо, вона буде повністю білосніжна.
Кароліна, якби побачила, що ми витягнемо і нема малюнка, вона би так плакала.
Ну, та, а там малюнок тільки спереду, та? А, то не та кофта малинова, що Hello Kitty спереду і ззаду, бо її любима там та Hello Kitty. А ця, типу, вона її захляпала і каже, все, ота от з плямами вона буде для бульок, так що я можу йти на бульки.
Да.
Наталя каже, ну так, от якщо хочеш бульки пускати літом, то вже оця от буде кофта точно для бульок.
Мені здається, що той плямовивідник ще й машинку відмиє добре там всередині.
Та? <laughs> Може таки бути. Ні, мені сподобалось, знаєш, він там калатає, нічого не видно, тільки видно, як бульки крутяться.
Всі. Буде, коротше, сюрприз, коли витягнемо. Але треба його виполіскувати дуже добре потім.
Ну так. Побачили, що там піна набирається чим більше. І відкрили цю шуфлядку, там теж вже піна назбиралася. Вирішили зразу поставити на ополіскування, щоб ту піну забрати, щоб вона зараз не почала виходити нам через верх, бо вже таке раз було. Ну, типу, ми вже раз так прали, але іншим порошком. От, і зараз вже виполіскує, дивимося. Воно вже спустило піну. Ну, набагато легше. Треба дивитися завжди за пральною машинкою. Так, в нас одна хвилина залишилася. Момент істини. Трошки воно виполокало. Бачу піну. Ой, виполокало і кофту Кароліни. А, ні, є. Здається, малюнок є. Ми просто переживали тільки за малюнок. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Все, кінець. Закінчилось і можна відкривати.
Так не можна робити, як ти знаєш.
Ну, піна є. А де? А, є.
Да.
Ага. О, є кольори. А ти переживала.
Може, таке гаряче?
Гаряче, ну. Тут нема плямок. Дивись, виполокало. На рукаві чуть-чуть тут от залишилося.
Ну тут я не знаю, чи я зачищала просто.
Ага.
Де я зачистила, там нема.
Ну, тут, де зачищала, взагалі, дивись, ні одної плями.
Отут було найбільше, та взагалі ідеально.
Все добре.
Так, зараз просто ще раз пополощимо і все.
Ну, та і тут от піну треба зібрати всю. <laughs> Все. Коротше, висновок такий, що от вручну класно запирати, всі плями можна повиводити, а тут тільки поставити на ополіскування, щоб той порошок воно виполоскало і все. А на прання з тим плямовивідником ліпше не ставити, бо потім вся буде в хаті піна і буде пінна вечірка. Так, купив я такий Акс, він пахне чисто як ті дезодоранти, ну, типу антипреспіранти.
А це пише туалетна вода. Не знаю, я пшикаюся, чуть-чуть чую. А ти чуєш той акс, що я купив новий, він нормально пахне чи ні? Не чую. Ну от, рецензія на Акс. А порошок прикольний.